Бухгалтери не даватимуть фіктивних довідок про доходи, аби не підставляти компанії. Про подібне їх просять ті працівники, які хочуть взяти кредит, а реальну зарплату отримують у конверті. Адже тепер податківці відслідковуватимуть кредитні історії українців. Уже в наступному році митарі знатимуть, скільки заробляє клієнт, яку суму взяв та по скільки повертає банку. Тому можуть поцікавитися у роботодавця про невідповідність доходів і видатків працівника. Це якщо запрацює єдиний державний реєстр кредитних історій. Планують, що система міститиме інформацію про те, в якому бюро зберігають дані про того чи іншого позичальника. Щоб отримати їх, будь-якій держструктурі, фінустанові чи колекторській фірмі достатньо направити запит та зачекати 2 дні.
Бюро кредитних історій ще матиме інформацію не тільки щодо банківських кредитних зобов'язань, а щодо сплати особою податків, які вона сплачує. Тобто, чи є заборгованості по податках, чи є борги по податковій. На запит користувача фактично ця інформація мусить надаватися.